Ох і полетять голови високих чинів окупаційної армії Російської Федерації. Поки Путін розривався і кричав наприкінці листопада, на початку грудня, що Куп'янськ оточено, в Куп'янську три з половиною тисячі військових, п'ятнадцять батальйонів в котлі, Сили оборони України продемонстрували: ні жодному окупа- окупанту на нашій землі. Сили оборони України вибили ворога з Куп'янського плацдарму, блискавична операція, велика кількість населених пунктів деокупована, а сам ворог тепер в оточенні в самому населеному пункті. Вітаю, друзі, мене звати Ігор Гаврищак, це мій YouTube канал, дванадцяте грудня, п'ятниця на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші, найприємніші, найкращі новини з цього божевільного світу. Звичайно, що я маю на увазі в першу чергу наших оборонців і те, що вони зробили. Окрім цього, хочу з вами поговорити про наступне. Вибухи були в Тюмені, в Орську, також в Криму. Сили спеціальних операцій провели феноменальну операцію. Отака от в мене тавтологія. Вдарили по Ан двадцять шість. Ми про це з вами раніше вже говорили, тепер є відео, і там є просто таке феноменальне, якісне влучання саме в паливні баки, коли вони були забиті повінця. Ан двадцять шість мав злітати, і він злетів, але злетів в повітря від удару нашого дрону. Також в Покровську Легіон Свобода Росії зайшли на вісім кілометрів вглиб позиції ворога і знищили їхнє місце запуску дронів, там, де сиділи їхні оператори. Два таких постійних місця дислокації. Окрім цього, друзі, є, звичайно ж, рекорд від Роберта Бровді Мадяра, про це поговоримо. Служба безпеки України провела знову ж таки феноменальну операцію. Знову Каспійське море. Російське здавалося недосяжне після того, як вдарили по нафтовидобувній платформі Нафтогазу. І тепер там влупили і по двох їхніх корабликах. Теж розповім. І, звичайно ж, друзі, те, що кричить, розказує Трамп, хоче просувати свій капітуляційний план, є там певні нюанси. Поговоримо з вами про так звану вільну економічну зону в Донецьку, про відхід сил, чому це неприпустимо. Ну і, звичайно ж, кошти, кошти, ще раз кошти. Є фінансування і буде фінансування України на двадцять шостий двадцять сьомий рік. Від цього дуже сильно підгорає в Орбана і Фіцо, в цього Льоліка і Боліка, маріонеток Кремля, тому що в них вибили е, важіль тиску з рук от прямо сьогодні. Підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте свої роздуми, емоції, запитання, все залишайте. Ем, я все читаю, все беру, звичайно ж, до уваги. Почну з розігріву, друзі, ну тому що хочу вас підготувати до прекрасного, ще краще. Чим хочу? Ярославль, ось подивіться на ці кадри. Ярославль, там знаходиться ен пе зе. Подивіться, як хаотично знімають, тікають в болотине населення. Що там знаходиться? Нафтопереробний завод. Нафтопереробний завод Російської Федерації, який входить до п'ятірки найпотужніших. п'ятнадцять і сім мільйона тонн на рік він переробляв. Тому що влучання є в, за попередніми даними в установ переробку первинну і вторинну нафти. Як наслідок, що кажуть самі росіяни і ті, хто знімав ці відео і чули вибухи. Їхні ворожі пабліки пишуть, що близько семи вибухів прогриміло в ніч на дванадцяте грудня. Місцеві розповіли, що всього було чутно п'ять-сім вибухів над містом, а також звук мотора в небі. Над деякими районами було видно спалахи. Міноборони Російської Федерації традиційно розповідає, що правильно, що це були уламки. Ну, хай так і буде. Нам не принципово, що там говорять на болотах. Ну і, звичайно ж, друзі, Куп'янськ, Куп'янськ, Куп'янськ і ще раз Куп'янськ. Демонструю відразу вам карту, як виглядала буквально ще до вчора мапа Deep State і як виглядає вона зараз. Це вже я тізернув, як вона зараз виглядає. Ось подивіться, червоним кольором Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. Мирне було нікому не підконтрольне, фактично сіра зона. І на сьогоднішній день, на дванадцяте грудня, ви бачите, що є деокупація, а також два котли ворога в самому місті. Ось один котел і ще один. І от маленький тут є позиція ворога. Що варто сказати? Давайте я вам зацитую, як написали вперше цю новину, подали саме аналітики Deep State. В результаті успішної операції Сил оборони було заблоковано противника у Куп'янську та зачищено всю північно-західну околицю міста. Важка і довга операція триває, адже російські анклави ще є у центральній частині міста. У мережі вже чимало кадрів, які підтверджують успішні дії Сил оборони України, тому ми публікуємо ті відомості, про які вже безпечно казати. Операція почалася зі створення рубежу блокування та відрізання гарнізону противника у місті від основних сил. Сили оборони від, відносно блискавично зайняли Радьківку та Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку. Після цього відбулася зачистка Москалівки та північно-західних околиць самого міста. Сили оборони продовжують виявлення та знищення ворога вже у центральній частині міста. Більше того, друзі, ось які є кадри. Володимир Зеленський, президент України, прибув оперативно до Куп'янська. Знаєте, багато я читав, є хейтерів, чого їхати, чого пертися, є багато інших проблем. Ці кадри треба зрозуміти, вони в першу чергу для таких, як Дональд Трамп і для світової спільноти. Тому що найцікавіше, давайте я зацитую спочатку, що сказав Володимир Зеленський, а потім з вами розберемо, для чого це було зроблено. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ, ми бачимо. Був я, привітав хлопців. Дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Підкреслив Зеленський наступне, що сьогодні надзвичайно важливо досягти результатів на фронті, щоб Україна могла досягти результатів у дипломатії. І це справді так.
тому що все вирішується на полі бою. Саме так це працює. Всі наші сили, сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну, пишаюся вами. Дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці. До речі, сьогодні дванадцяте грудня, сьогодні день сухопутних військ. Щирі вітання, низький уклін і велика подяка за вашу феноменальну героїчну роботу. Так от, друзі, що цікаво, якщо ми подивимося, знову повернемося до мапи, Володимир Зеленський знаходився орієнтовно в вже осінтери порахували, я спробую вам намалювати ось Куп'янськ, від позиції, вірніше, ворога. Ось так, тисяча триста метрів, кілометр триста метрів знаходився Володимир Зеленський біля Куп'янська. Що варто також зазначити? Чому це важливо? Продемонструю вам наочно, тому що ось заява Путіна ще двадцятого листопада. Путін заявив, що під Куп'янськом окружены п'ятнадцять батальйонів української армії. Це він сказав на е, зібранні Генштабу російської окупаційної армії, про що і казав, знову голови полетять високих генеральських чинів окупаційної армії. Таке було влітку на Вовчанському напрямку, коли вони доповіли, що Вовчанськ взятий, а Дзюзькі наші сили оборони тримають там оборону, і було звільнено влітку керівництво е, тих підрозділів. Також Добропільський напрямок, ви знаєте, п'ятдесят перша армія, це вище Мирнограду, теж е, Герасимов звільнив і командувача п'ятдесят першої армії, і всіх його заступників, тому що вони провалили цей наступ. Чому провалили? Бо наші сили оборони феноменальні, їх звідти вибили. В першу чергу це перший корпус ен ге у під керівництвом Дениса Прокопенка, легендарного азовця, позивний Редіс, який був в полоні, який був в Оленівці, був потім в Туреччині, повернувся і знову став у стрій. Велика шана і подяка. Так от, по Куп'янському напрямку дурні, тупі заяви Путіна. І саме важливо, що в цей момент, коли Путін розказав Віткофу, а Віткоф передав Трампу, що вони перемагають на фронті, що є оточення в Куп'янську і Покровську, що навіть була заява Путіна: міжнародні журналісти і українські журналісти, ми хочемо запросити вас в Куп'янськ, аби ви побачили це оточення. Напевне, просто він не сказав, про які п'ятнадцять батальйонів йдеться, а п'ятнадцять батальйонів, напевно, ворожих військ. Тепер хай виходить, тепер хай запрошує журналістів. Сили оборони, звичайно ж, допустять, покажуть, продемонструють це оточення. Друзі, велика ще раз подяка нашим оборонцям. В цей день, дванадцятого грудня, Куп'янський напрямок зачищено і продовжується зачищатися. Ще з важливого хочу вам сказати, є детальніша інформація по Куп'янську, як саме відбувалась операція. За тим, що я знаю, відповідно, ось ви бачите синім кольором це де окупована територія. Все почалося з блискавичного прориву наших оборонців саме до населеного пункту Голубівка. Ем, давайте я не буду малювати вам е, стрілочки, вектори напрямку, тому що відверто я не знаю, але за повідомленнями, саме з Голубівки почалися проблеми ворога. І коли підтиснули їх з тилу, неочікувано, відповідно, посипалися їхні оборонні позиції і в Кіндрашівці, і в Радьківці, і Мирне, ось ви бачите. І таким чином вдалося прорвати. Ну, давайте ми поміряємо, подивимося, наскільки серйозні ці просування в найширших місцях. Ну, ми бачимо, це сім майже кілометрів. Це справді є прорив, це справді є саме потужний результат. Але це ще не все, друзі, тому що на сьогоднішній день також є інша хороша новина. В першу чергу, друзі, хочу вам сказати, вчора говорили з вами про Крим і про Ан двадцять шість. Є відео, Сили спеціальних операцій продемонстрували його, як вони відпрацювали. Я вам також показую. Звичайно ж, це робота Головного управління розвідки. Ось дивіться, суть в чому. Транспортник Ан двадцять шість та дві РЛСки примари ГУРу у Криму спалили чергові дороговартісні цілі росіян. Ось ви бачите РЛС-ку, влучають купольну, вже неодноразово влучали. Ось РЛС-ка «Небо М», яка коштує сотні мільйонів доларів. А тепер дивіться уважно. Багатоцільовий літак Ан двадцять шість. Я зупиню і ось ви дивіться, б'ють під крило. Варто зазначити наступне, друзі, в чому феноменальність цієї атаки? Що якраз Ан двадцять шість, він за кілька секунд мав злетіти. Там був екіпаж ворожий, всі баки були повінця набиті паливом, саме тому він так прекрасно здетонував. Це мало того, що є просто найвищого гатунку влучання по точності, ще й по часу наші гурівці примари, примари підібрали. Вони можуть собі це дозволити, тому що, мені здається, краще, ніж примари від Головного управління розвідки, ніхто Крим не знає, чесно, тому що вони щодня, ну, можливо, перебільшую на емоціях, але вони дуже добре знають, де і як працює ворожа військово-промисловий комплекс в нашому Криму. Вони знають, де РЛСки, вони знають, де пускові установки С триста, С чотириста. Вони знають прекрасно, де гвардійська нафтобаза, Феодосівська нафтобаза, де аеропорт Кача, це, до речі, Кача була. Вони все це достеменно знають. Ще раз підсумуємо. ГУР «Примари» Міністерства оборони України підопічні Кирила Буданова ліквідували Ан двадцять шість та дві дорогі радіолокаційні станції. Каспій, друзі, спеціальні операції Сил спеціальних операцій України та повстанський рух, до речі, «Чорна іскра» відпрацювали в Каспійському морі. «Чорна іскра» працювала також, пригадуєте, коли підривали залізницю від Санкт-Петербурга вниз до країн Балтії. Це теж було «Чорна іскра». Бачимо, небайдужі є на території Російської Федерації. Каспій, нагадаю вам, де знаходиться, від, ходимо від Куп'янська, зачищено, і аж тут, бачите, є Каспій. Дуже далеченько. Так, десь я його загубив.
Ну, а, бо він далеченько. Ось Астраханська область, і тут є Каспій. Вчора ми з вами розмовляли, розповідали синеньким кольором. Хто не зрозумів, звичайно, ще давайте окреслю вам ще раз його. Ось це Каспій, Каспійське море. Здавалося для росіян, що воно недосяжне, вони там тримають свої і флотилію, ем, а тепер, напевно, і не будуть. Будуть щось про це думати. Так от, вчора ж вдарили по мості, по платформі видобутку газу і нафти, що фактично було вперше. Ну, в Волгограді ще били, але видобуток газу. А от видобуток нафти, це тепер вже можемо, закривають наші сили оборони гештальт. Знаєте, весь повний цикл нафтопереробки, нафтовидобутку закрито. Тобто вбили по нафтовидобутку, по нафтопереробці, по перекачці, по відвантаженню і транспортуванню. Транспортування, звичайно, що останнє – це удари по танкерах. Так от, що відомо, показую вам, в що влупили і що це є. Ось спеціальна операція сил ес ес о та повстанського руху «Чорна іскра» в Каспійському морі. Підрозділи наші і повстанці провели спеціальну операцію, в результаті якої уразили два судна Російської Федерації поблизу берегів Республіки Калмикія в Каспійському морі, які перевозили озброєння та військову техніку. Представники повстанського руху надали детальну інформацію щодо маршруту та вантажу ураження суден. Серед уражених суден композитор Рахманінов та Аскар Сариджа, які використовуються Росією у військових цілях. Все, мінус два кораблики, і що цікаво, це не відвантаження, а це перевезення озброєння. Немає жодної цілі на території боліт, де би вже не били Сили оборони України. Крім цього, друзі, Роберт Бровді Мадяр поділився за вчорашню роботу. Абсолютний безпрецедентний рекорд. Пригадуйте, він казав, що через місяць-два сили безпілотних систем мали би вийти на результат в півтисячі ворожих хробаків, знищених на українській землі. Обманув нас Мадяр, Мадяр, тому що він зробив це значно швидше. За одинадцяте грудня п'ятсот сімдесят дев'ять за ударених, знищених хробаків силами безпілотних систем. І, звичайно ж, він згадав, сказав, що, слухайте, наливайчик один вдарили, знову не сказав, які, але вже перетнули півтисячі. Ну і, друзі, такі, так, в хорошому розумінні, по інших е, ударах, таких менш масштабних, Орськ і, звичайно ж, Тюмень. В Тюмені що трапилося, а наші небайдужі, так розумію, підірвали там їхній, їхнє підприємство. В Орську, що відбулося, друзі, в Орську? У російському Орську спалахнув механіз-, механічний завод, який працює на військово-промисловий комплекс. Підприємство виготовляє артилерійські гільзи, заготовки та інші комплектуючі для оборонної промисловості російської терористичної організації. Не вірите мені на словах? Дивимося на кадрах. Ось так, так, це сили спеціальних операцій, а ось Так виглядає Орськ, їхній заводик, який задимівся. Ну не може в умовах повномасштабної е- війни і вторгнення Росії просто так загорітися завод по гільзах. Є небайдужі, є ті люди, які розуміють, що Росія – це зло і треба її карати. По Покровську, друзі, Легіон Свобода Росії на Покровському напрямку провів, так і, до речі, пишуть наші оборонці, слонячу операцію, в ході якої у тилу противника було знищено два пункти управління безпілотних літальних комплексів. Аби ви розуміли, продемонструю вам схему, як це виглядало. Ось виглядає, як виглядала ця, перепрошую, карта. Якщо я зберіг. А можливо і не зберіг. Якщо, а ні, зберіг, дивіться. Ось. Подивіться детально. Ви бачите синеньким кольором, так краще буде, до речі, ось так краще буде. Синеньким кольором, фіолетовим кольором це позиції ворога. І ви бачите, що вдалося на вісім кілометрів просунутися до Піщаного, це поруч з Вовкове. Давайте я вам покажу краще на традиційній нашій мапі, вам так точно буде більше зрозуміло. Ось мапа, переходимо до мапи і демонструю. Котлине, Пісочне. Так, ось дивіться, вісім кілометрів. Тобто це є глибоко в тилу ворога. Сіра зона, більше ніж вісім, бачите, Грішине. Зайшли туди Легіон Свобода Росії і знищили два саме їхні пункти дислокації. Що вони пишуть? Дуже хардкорно. Росіян просто зайшли і впритул знищили та закидали гранатами, а позиції спалили. До речі, відео є в моєму телеграм-каналі. Тут, на жаль, продемонструвати не можу. А воно там опубліковане, можете зайти, підпишіться, я там регулярно оновлюю інформацію, намагаюся оперативно, і ви будете більше знати, що відбувається на фронті, і не лише. Ось так відпрацював Легіон Свобода Росії. Ну і зрештою, друзі, по капітуляційному плану Трампа. Сьогодні він вранці вийшов і сказав наступне. Я змушений зацитувати, бо це важливо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що допоможе Україні з гарантіями безпеки. Зобов'язання Вашингтона щодо участі в потенційному миротворчому чи безпековому контингенті все ще на столі. Про це він сказав у спілкуванні з журналістами, і це цю розмову транслював Білий дім. І в мене в телеграм-каналі також є. Цитую. Я думав, що ми були дуже близькі з угодою до України. Насправді, крім президента Зеленського, його люди були в захваті від концепції угоди. Він також підтвердив, що на завтра, на суботу, тринадцятого грудня, запланована зустріч в Європі. Ми приїдемо, якщо буде реальний шанс. Ми не хочемо марнувати час. Ми хочемо, щоб це вдалося, щоб зберегти багато життів. За словами Трампа, у листопаді у війні в Україні загинуло двадцять п'ять тисяч людей, здебільшого військові, але внаслідок атак є жертви і серед цивільних. Ну, як завжди, Трампон, вибачте, поєднує жертви наших героїв-бійців з агресором, окупантами, гвалтівниками, геноцидниками українського народу. Далі, що каже Трамп, я хотів би, щоб вбивства припинилися. Я б дуже хотів, щоб це припинилося. І ми працюємо над цим дуже наполегливо. Якщо ти це хочеш, Дональд Трамп, то це говори з Путіним, хай виводить свої війська. Він не хоче припиняти вбивства. Він відмовився неодноразово зупиняти вогонь. Він пропонував через Стамбул, пригадаю вам, з березня місяця, а, перепрошую, в червні була також зустріч, і потім в липні. Вони пропонували на сорок вісім годин припинити вогонь, аби забрати тіла вбитих е, з поля бою і далі продовжити вбивати. І це слова Мединського на зустрічі делегації росіян, терористів і української делегації. Ось що треба чути. Також американський лідер зазначив, що подібні війни можуть спровокувати ескалацію на глобальному рівні. Такі речі закінчуються великими світовими війнами. Якщо всі продовжать грати в такі ігри, опиняться в третій світовій війні. Давайте розжуємо Трампові, що саме пропозиція його капітуляції, виходу з наших територій, це і є прецедент, який дасть змогу далі робити більше активних бойових дій на всьому континенті, не лише європейському, а на всіх континентах на планеті. Ось в чому є гірка правда. Ну і також він сказав, що Зеленському не подобається план. А кому може бути сподобатись план, де вам пропонують своїх земель вийти? Це неприпустимо. Хочу ще раз наголосити, друзі, якщо нібито Лемон про це писало, що військово-політичне керівництво України погодилось на демілітаризовану так звану зону в Донецькій області, це все потурання Путіну. Тому що якщо ти домовишся з Путіним про те, що він виходить з якоїсь території, вже наступного дня він почне знову війну, але вже е, має, маючи вільно захоплені без оборони території. Тому що йому все, що треба наразі, те, що він не може зробити чотири роки, захопити Донецьку область. А йому її здадуть, а після цього він казус беллі придумає будь-який і знову розпочне війну. Або і придумувати йому не треба, ми знаємо, вони порушують всі е, домовленості. Більше того, навіть якщо говорити, друзі, про можливий відхід якійсь території, знову ж таки наголошую, сьогодні дуже багато преса пише західна, що нібито Україна погодилася на демілітаризовану зону. Американці це називають вільною економічною зоною. Так от, Ушаков, це радник е- Путіна, сказав наступно: рано чи пізно, якщо не переговорним шляхом, то військовим ця територія, ну тобто Донбас, перейде під повний контроль Російської Федерації. Тільки від цього залежатиме і все. Тобто припинення вогню може настати лише після виведення українських військ. А що там буде потім, про це можна, на мою думку, говорити. Далі дивіться, тому що цілком можливо, що там не буде безпосередньо військ ані російських, ані українських. Нібито демілітаризована зона, де немає військ. Але далі що він каже? Але буде Росгвардія, буде наша поліція, буде все, що потрібно для дотримання порядку та організації життя. Ось. А я вам нагадаю, двадцять другого вересня двадцять п'ятого року британська розвідка сказала, що Росгвардія Докидає танки на а, фронт в Україні, аби посилити атаки. Росгвардія безпосередньо залучена в окупаційній війні. Тому це все є просто байки. І знову ж таки зупинюся на території. Якщо Сили оборони України вийдуть з Донецької області під любим соусом, друзі, це здача інтересів України. Це є злочин, це є державна зрада, і це буде мати наслідки. Ну, тому що як ми тут відмовились від територій і вийшли з них під соусом демілітаризовані, чому згодом Москва через тиск США не будуть вимагати на інших напрямках вийти з, на... з території, якщо вже таки відбулося? З Херсонської області, з правого берега, з Запоріжжя вийти. А чому ні? Ну вже ж був вихід з Донецької області. Це я так поверхнево лише з вами аналізую, тому що взагалі там не треба навіть про це насправді говорити. Це абсолютно неприпустимо. А про те, що каже Трамп, будуть і гарантії, ми знаємо, які ви гарантії можете дати. Все, що ми можемо повірити, це проголосувати через Конгрес, аби ці гарантії набули юридичної сили. А оце от, як стаття четверта НАТО, що в разі чогось ми всі збираємося, будемо обговорювати, у нас не буде часу на обговорення, коли ворог наступає. В цьому вже неодноразово переконувались. Ну і Орбан і Фіцо, друзі, кричать і просто вередують. Чому? Тому що хочу вам сказати наступне, що Єврокомісія така дотиснула своє, ем, свій підхід. Про що я, я вчора вам про це розповідав, а на сьогодні це вже відомо остаточно. Так от, прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що Брюссель підриває світові, світові правові, вибачте, засади, намагаючись вкрасти російські активи. Про що йдеться, друзі? А про те, що сьогодні вирішили, і буде голосування в письмовому порядку, застосували сто двадцять другу статтю Європейського Союзу, де для того, аби безстроково заморозити російські активи, не потрібно одноголосного прийняття рішень всі двадцять сім членів Європейського Союзу, а кваліфікована більшість. Про це я з вами вже говорив. І Орбан каже, все, Рубікон перейдено, все. А чому насправді? Тому що, ви розумієте, базові е, санкції, а це кожних півроку, в тому числі заморожувалися російські активи, е, Фіцо, до речі, прем'єр-міністр Словаччини, і Орбан е, Угорщини, вони вибивали собі завжди якісь преференції. Ну, те, що просив Кремль, зняття якихось санкцій, або так інше, або ще якісь плюшки. А тепер цього не буде. Тому вони дуже репетують і кажуть, що вони будуть блокувати усі намагання вилучити заморожені активи для України. Дивіться, є вже все вирішено в Європейському Союзі, що вони будуть фінансувати Україну в двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Залишилось питання просто, яким чином це робити. Чи єврооблігація, я вам розповідав, борг збільшувати Європейського Союзу, чи намагатися вилучити заморожені російські активи. Як мінімум, такі країни, як Німеччина, готова взяти на себе гарантії на, там, на п'ятдесят два мільярди євро, інші країни, Франція, Іспанія теж взяти гарантії.
Та Угорщина і Словаччина, вони там по півтора-два мільярди максимум можуть взяти гарантії, бо вони більше не спроможні нічого гарантувати. Але вони відмовляться, не біда. Друзі, це все ми вже проходили, тих Орбанів і Фіцо. Ну і, друзі, зрештою, хочу поговорити про на завершення про схему ПУРЛ. ПУРЛ, нагадаю, пріоритетний список потреб України. Схема придумана для того, аби європейці купували зброю в США через рахунок НАТО, а потім цю зброю продавати Україні. Поставки американської зброї в Україну через механізм швидкої допомоги ПУРЛ за підсумками року складуть орієнтовно п'ять мільярдів доларів. Про це в інтерв'ю повідомила заступниця генерального секретаря НАТО Радміла Шекерінська. Вона зазначила, що йдеться про системи П П О, боєприпаси та критичні запчастини. Також, за її словами, програма ПУРЛ забезпечує найбільш нагальні потреби України. Левова частка засобів протиповітряної оборони надходить в Україну саме через цю схему. Це буквально різниця між життям і смертю. За словами посадовиці, логістика до України працює цілодобово через хаби у Польщі та Румунії. А фінансування пакетів здійснюють європейські союзники – Канада, Австралія та Нова Зеландія. Також Шекерінська зазначила, що попри значні постачання, Києву завжди потрібно більше протиповітряної оборони. Ми це з вами як ніхто знаємо. А оборонна промисловість країн НАТО збільшує виробництво, щоб покрити цей дефіцит, додала посадовиця. Бачимо, нарощування є. США хочуть продавати зброю, бо ми ж, нагадаю вам, вони ж на цьому ще заробляють зверху десять відсотків. Бо Скотт Бессент, міністр фінансів, чітко був промовив: десять відсотків ми ще наварюємо на зброю. Ну нічого, ми з цього не дуже то й здивовані. Друзі, це були найголовніші, найкращі новини на сьогоднішній день, дванадцятого грудня. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.